Дякую вам за цю нагоду. Як ми говоримо про конкурентну спроможність наших випускників, то треба себе запитати, чи це є для українського ринку, чи це є для західного ринку. Наша країна, почнемо з цього, є досить в складному стані розтяжного переходу від відомого нам всім минулого до ще невідомого майбутнього. І в результаті наші інституції не сформовані, наше середовище складне є, є важкі умови проживання, важкі умови виживання, праці, здобування освіти. Наші університети відомі своїми проблемами, не буду їх повторювати. Але студентові не так легко здобути знання, не так легко навіть підручник роздобути, не так легко оцінки свої завоювати і пробиватися далі і далі. Студенти стають проворні, винахідливі, часами агресивні, знають, де, коли, як поводитися, щоб здобути своє, здобувають високий рівень того, що можна тепер називати емоційного інтелекту. І це дає їм можливість пробитися, здобути дипломи червоні чи інші і попасти на роботу. Оця агресивність і кмітливість і винахідливість в діловому середовищі переходить в інші якості, які можна загально назвати підприємництвом. В бізнесі потрібно, власне, ті якості, щоб відчути ринок, свого споживача, свого клієнта і зрозуміти, як швидко нарощувати з обмеженими ресурсами бізнес. І тому не диво і не парадоксально, що в Україні економіка швидко росте, вона є дуже динамічна, конкуренція шалена, фірми в бої здобувають дуже часто великі долі ринку за короткий час. Інновація йде шаленим темпом, з обмеженим ризикуванням, почуттям ризику вкладають капітальні інвестиції. Подивимося тепер на західні ринки. Західні суспільства і західні ринки цілком інакше виглядають від українського ринку. Вони є розвинуті, вони є впорядковані. Все, що тобі потрібно, купується за ціну і тільки за ціну, і виторговуєш найкращу ціну. Немає всіх інших підходів, які потрібні на наших ринках, щоб здобувати свої позиції. І там найголовніше знання мов. В тому ми шалено програємо. Украина в складі Радянського Союзу була досить герметично закрита від світу, було небажано, щоб українці знали мов. І трагедія в тому, що за 20 років невеликий поступ зроблений. Але ті студенти, ті працівники і випускники, які знають англійську мову, дуже добре собі дають раду на західних ринках. Тепер подивимося на решту світу. Ми знаємо, що 1,5 мільярда населення є в одній країні Китай, 1,5 мільярда Індія.
І більшість світу живе поза цими країнами, що я щойно окреслив. Вони є ринки, які розвиваються, вони є суспільство в стані переходу є. Вони дуже є подібні по своїй природі до нашого ринку. І наші люди, в принципі, повинні бути дуже успішні і конкурентно спроможні на цих ринках. Тут єдиний бар'єр, чи це Індія, чи Китай, це знову оте незнання мов. І специфічно незнання англійської мови як мова бізнесу, мова культури, науки і освіти в цілому світі. На заключення я би піддав таку провокативну ідею, що я думаю, що світ майбутнього буде мінятися і переходити на бік країн, які розвиваються. Велике майбутнє в нас. Дякую.
Дякую.